Прийшов до ТЦК оформити відсрочку від військового призову, а отримав штраф. І так, чоловік пішов до ТЦК, щоб отримати відсрочку, натомість отримав штраф 25 500 гривень. Що вирішив суд наприкінці публікації рішення суду із цього питання. Обставини справи. Чоловік намагався через суд визнати протиправною та незаконною постанову начальника ТЦК про накладення на нього штрафу за частиною 3 стаття 210 прим. 1 КУпАП Кодексу України про адмінправопорушення. Які підстави? В постанові не зазначено, коли саме він не з'явився за викликом до ТЦК, також не зазначено інші порушення при отриманні повістки. Чоловік оновив свої військово-облікові дані, отримав направлення на ВЛК та пройшов медичну комісію та, мабуть, визнано придатним до військової служби. Пізніше чоловік звернувся до ТЦК із заявою про надання відсрочки від військового призову в зв'язку із постійним доглядом. Тоді йому було вручено ще одну повістку для візиту до ТЦК. Чоловік зазначає, що виконав вимогу закона та прибув у визначений час та день до ТЦК, де йому під підпис було вручено відмову у наданні відсрочки від військового призову. Пізніше чоловік прибув до ТЦК, як це було зазначено у повістці, але не зміг потрапити до будівлі ТЦК через дуже великі черги. Але черги – це не форс-мажорні обставини та не поважні причини неприбуття за повісткою до ТЦК та СП. Чоловік не був повідомлений про час, дату і місце розгляду його адміністративної справи, що порушило його законні права та інтереси, протиправності процедури притягнення до адміністративної відповідальності, як зазначив чоловік. Що ж вирішив суд? Причини неприбуття позивача до ТЦК за повісткою не були підтверджені жодними доказами. Начальником ТЦК було винесено постанову про накладення штрафу, оскільки військовозобов'язаний чоловік не прибув за викликом по повістці та протягом 3 діб від визначених у повістці датою часу прибуття не повідомив про поважні причини неприбуття та таким чином скоїв адміністративне правопорушення, передбачене частина 3 стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд зазначає, що згідно КУпАП протокол складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1 КУпАП, розгляд яких віднесено до компетенції начальника ТЦК. Якщо особа не з'явилась без поважних причин або